Доброго дня в райському садочку. Що ж, обіцяла відео, знімаємо нашу красунечку. Залишилось цього сорту у мене лише 3 штучки в 5-літрових горщиках. Друзі, поговоримо сьогодні не тільки про обзор сорту, але і про обрізку його. Тож, розкриваємо карти. Ці величезні суцвіття по 35 см на 4-річному кущі показала мені гортензія сорту MAGICAL Sweet Summer. <clears throat> Що я помітила по сорту? Він розпускається трошечки такий тепліший, з нотками жовтого кольору, але все ж таки набуває чистого білого кольору зараз. По опису нам обіцяють, що він буде дуже-дуже ніжно рожевіти з холодними відтінками. Вчорашньої зливи ось цей кущ, на якому три пагони. Ось три міцні пагони, тримався. Але вчора був вітер, тому без підв'язки я не встигла вам його зняти. Вітер, дощ намочив, ці суцвіття набралися води. Ну і зараз він ще не відійшов. Перед зйомкою підв'язати, ну і головну на бамбук. Дуже раділа, що він тримає і вітер, і дощик легенький. Повторюсь, вчорашні дві зливи його таки зігнули. Думаю, що з віком і з правильними підживками буде тримати усі свічки свої. З приводу обрізки. Тут, на цьому кущі, я залишила три гілки. Ну, вони якось так самі пішли. Була дуже коротка обрізка. Зараз. О, ось так, бачите, можна цей. Отак. Бачите, дуже коротко. Ця взагалі, ну, я заглибила, коли пересаджувала 5-літровий горщик, дуже коротко. Тому гілки рівні, товсті і міцні. Цей кущик обрізаний трошки вище, він трошки розголоджений. Я думаю, що треба було прибрати оці, пронормувати кущ. Тому і рекомендую для цього сорту нормування. Але він подарував стільки, стільки гарних, дуже щільних волотей і дуже приємний аромат. Так, продовжимо. Про обрізку я вам сказала. Зараз покажу, який розмір куща на сьогодні. Всі три продаються. Ну, готуйтеся, якщо замовите, готуйтеся, що коробка буде 1,10 м. Тут війдемо, мабуть, війдемо 90 см. І ось цей кущик, він тільки починає цвісти.
4 волоті у нього буде. Класно, ще вас до осені порадує. Ну і це ще довго буде цвісти. Ще ми очікуємо рожевий колір. Повторюсь, сорт серії Magical. Вона дивує все більше і більше. MAGICAL Sweet Summer. Замовляйте в райському садочку. Залишилось 3 штучки.
Summer day.